Для того, щоб дитина виросла успішною, щасливою і гармонійною особистістю в дорослому віці, важливо створити сприятливе середовище для її розвитку. Ось кілька порад. Перше. Важливо навчити дитину розпізнавати і правильно виражати свої емоції. Створення безпечної атмосфери, де дитина може відкрито говорити про свої почуття, допоможе їй розвинути емоційний інтелект. Друге. Дитина повинна мати можливість вибирати, чим займатись, що її цікавить, і розвивати ці інтереси. Це сприяє розвитку творчого мислення і самоповаги. І третє, не менш важливо, підтримувати в дитині цікавість до пізнання, навчати її критично мислити та вирішувати проблеми самостійно. Четверте – роль прикладу. Ваша поведінка має бути прикладом для наслідування. Діти спостерігають і копіюють поведінку дорослих. Тому важливо бути чесним і відкритим, і відповідати своїм вимогам до них. Напишіть в коментарях, а як ви бачите дитину в дорослому віці.